Риби, привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні дивимось ваш таро-прогноз на період грудня 2024 та лютого 2025, тобто на зиму 24-2025. Як завжди, буду дивитись на таро-колоді від Орнер і Вайспер незалежні та таро-підказку на таро містичних моментів. А поки я тут ще говорю, у вас ще є час підписатись, з авансом поставити лайк цьому відео, спробувати його додивитись до кінця і написати мені, чи дійсно цей прогноз з вами резонує на 100%, або, можливо, він резонує частково, або, можливо, він ще не резонує. До речі, цей прогноз буде цікаво подивитись для тих, в кого сонце знаходиться в знаці риба, за тих, в кого місяць знаходиться в знаці рибах, і для тих, в кого асцендент знаходиться в знаці риба. Цю частину ми закінчили, починаємо. Отож, риби, яким буде для вас цей період? Так, а у нас тут королева мечів. Королева мечів говорить про те, що цей період зможе стати для вас періодом якоїсь ясності, для вас може стати періодом якихось інсайтів, мисленнєвих потоків, якогось аналізу, якогось, знаєте, такої дорожньої карти на майбутнє, намалювати цю дорожню карту на майбутнє, розписати все чітко по степам і рухатись по заданому напрямку. Така карта, вона радить бути об'єктивною, логічно все продумувати, все пропрацьовувати, будувати чітку структуру та досліджувати інформацію. Ну, початок, заданий початок, знаєте, непоганий. Угу, лицар кубків. У мене складається таке враження, що риби ви кудись, ну, можливо, не в прямому сенсі, а можливо, і в прямому сенсі кудись подорожуєте, кудись рухаєтесь, кудись докладаєте своїх зусиль, десь реалізовуєте якісь свої плани, цілі, бажання, мрії, хотілки. Кудись ви прямуєте і кудись ви спрямовуєте весь ваш потенціал, пробуючи різноманітні методи, творчі, нетворчі, щось досліджуєте, щось вивчаєте, десь просите в когось підтримки, десь комусь цю підтримку надаєте, десь в когось берете консультацію або з чимось консультуєтесь, десь вишукуєте якусь інформацію і над чимось, знаєте, плідно працюєте і рухаєтесь вперед, і націлені вперед. Ну, цікаво. І таким для вас цей період, власне, і буде. Та, це буде період стрімкого руху вперед, це період от такого руху, розвитку нових можливостей, якихось результатів, якихось швидких результатів, якогось прогресу. Тобто, ну от ці три такі карти, вони про те, що ви в русі, про те, що ви щось робите, щось плануєте, тестуєте різноманітні методи, різноманітні способи. Ось так, знаєте, закручуєте простір біля вас. Ну і, власне, він вам і приносить ці зміни, ці можливості, інсайти і все те потрібне, що вам потрібно. Так, і тут у нас двійка пентаклів, знаєте, є логічним доповненням того, що було до, і вона вказує про ось цей баланс. А що обрати? А туди піти, чи може туди піти? А тут мені залучати кошти чи не залучати кошти? А мені йти на це навчання чи не йти на це навчання? А тут мені приділяти цьому свій час чи не приділяти свій час? І, можливо, це буде певний вибір чогось. Ну, знаєте, тут така активна активність, і рух, і розвиток, і такий цілеспрямований погляд вперед. Ну, круто. Цікаво, чи принесе це результати плідні. Ну, тут королева кубків. Однозначно, це принесе задоволення. Задоволення для вашої душі, тіла, вашого інтелекту. Це, можливо, буде здійснення якогось вашого давнього прагнення, якоїсь мрії, якоїсь хотілки. Це може бути допомога комусь іншим. Або ж, знаєте, якщо ви експерт, є таке свідчення проявлення цієї експертності, про консультування. Можливо, знаєте, це був якийсь період, коли ви навчались, розробляли стратегії, щось планували, десь перебудовували ці стратегії, шукали клієнтів, і тут, знаєте, свідчення саме про всю таку консультативну діяльність, про таку емпатію. Ну, тут не тільки про експертність, тут, можливо, ще в когось буде рух, наприклад, якщо ви лікар, якщо ви працюєте з людьми, якщо ви людина творчих професій, якщо ви людина, яка пов'язана з допомогою іншим, тобто тут скрізь розвиток, і я би назвала це гарною картою для, ну, якогось визнання, для того, що до вас тягнуться і вас хочуть слухати і просити у вас цієї підтримки. Ну, цікаво. Та, а тут четвірка кубків. Але знову ж таки, завжди пам'ятаємо про наш ресурс, адже це все, і ця вся активність, і ці всі події, які розгортатимуться, вони можуть вас трошки виснажувати. Тому завжди пам'ятаємо про баланс, даємо собі той відпочинок, коли його потрібно, інакше його у вас заберуть, і коли ви будете хворіти чи щось таке інше, і вас просто насильно кинуть в складнощі. Тому слідкуйте обов'язково за своїм ресурсом. Так, на цій колоді подивилась, в принципі, тут все ясно. Подивлюсь ще вам таро підказки на таро містичних моментів. Що ж у нас Ця колода нам порадить, і що ж вона нам підкаже, розкаже. А тут у нас дев'ятка кубків. Класна карта, тому що мені подобається. Тут є багато всього. Дев'ятка кубків, вона завжди про якусь певну зону комфорту і завжди про якесь розслаблення, і завжди про здійснення якихось мрій. І ця карта, вона так ілюстративно показує, що у вас є великий потенціал, у вас є великі можливості, у вас є багато цієї творчої енергії, і, в принципі, в руках є у вас цих 9 келихів, 9 кубків. Тобто ця карта може говорити про певне задоволення цим процесом, все, що відбуватиметься, про творче якесь захоплення, про творчу енергію, про творчі інсайти. І вам варто якось залучати ось цю творчість або ваші бажання в цей період, впродовж цього часу. Так, дивимось далі, що ще? Четвірка пентаклів. Але, окрім цього всього, варто дозволити собі сяяти і варто собі дозволити вкусити ось ці результати, цю енергію, це бажання, цей, знаєте, потік, певно, свого роду, і не боятись засудження, не боятись проявитись, не боятись, що щось піде не за планом, не боятись, тому що це буде стримувати вас, це буде вас тримати, можливо, в певній зоні комфорту. Ну, тобто, насправді, ці переживання, вони також можуть бути зоною комфорту. Краще переживати, знаєте, ніж щось діяти, потім такий: ого, а що я зробив? Тому, ну, ні, звісно, не краще. Звісно, краще завжди проявлятись і втілювати свої бажання. Але ця карта може казати про певне обмеження і про певне, ну як це сказати, стримування. І це може бути стримування з вашої сторони, і вам, ну, варто себе не обмежувати, вам варто не піддаватись цим страхам, вам варто яскраво проявлятись, втілювати задумане. Хай, можливо, не завжди все буде йти легко та гладко, можливо, десь буде певна обмеженість ресурсів, або десь будуть ситуації, наче ви замкнені або загнані в глухий кут, і ситуація від вас не залежить, але вона обов'язково налагодиться, вона обов'язково вийде на русло, на цикл, на цю дорогу, адже все наше життя, воно циклічне, і те, що є зараз, особливо, що щось погане, ну, воно не буде тривати вічно і не будуть довго ці обставини і різні обмеження існувати. Двійка мечів. Ну, знаєте, тут то, що я казала про острах і про страхи, і про стримування себе. І тут точно так само з двійкою мечів, ось ці дві пташечки, які там щось, це ваші думки, які щось собі, знаєте, там цвіркають, цвіркають, цвіркають.
І не дають вам цілісно бачити картину, цілісно відслідковувати вже ті результати і те все наявне, і відслідковувати те, що, можливо, ситуація не така критична, як ви то собі домалювали, або як ви собі будуєте і вигадуєте. Не все так страшно, і все в голові, і вам варто не довіряти оцим, знаєте, нав'язливим таким, а може та, а може ні. От ці сумніви треба от проганяти і внести в своїй голові таку якусь ясність, цілісність, от я туди йду, я те отримаю обов'язково, а я пробую той метод, той метод, або приймаю те рішення, і це не обставини мене заганяють в глухий кут, а я маю силу і волю, щоб це все прожити і не сприймати це як невдачу. Ну, от про силу і волю я говорила, і тут у нас старший аркан сила. Так, ну, власне, ця вся ситуація, яка була і буде, вона для того, щоб ви проявили свій потенціал, для того, щоб ви проявили свої таланти, для того, щоб ви повірили в себе. Навіть таким методом, для того, щоб ви зрозуміли, що ви більше, ніж ви про себе думаєте, і ви точно більше, ніж те, про що думають інші люди про вас. Ви прекрасна або прекрасний, ви сильний, ви цілеспрямований, ви амбітний, ви життєдайний, ви натхненний, ви мотивуючий. І це все ви. І не дозволяйте якимось ситуаціям, людям давати вам цю думку про те, що це не так. 20-й аркан. Аркан кармічний – це те, що я казала, про те, що всі ситуації будуть вам дані для проявлення вас, для збагачення вас, в тому числі і духовно, і ментально, і фізично, і матеріально, фінансово, для проявлення ваших ситуацій, для проявлення ваших талантів, ваших сильних сторін, для проявлення вас і для ось самоствердження, самостановлення і віри. Тобто вам варто, знову ж таки, запустити цю творчу енергію, відкинути сумніви. Я розумію, що це дуже легко звучить, складно зробити, але ви можете проробити цю роботу над собою, десь проробити роботу над помилками, тому що період ретроградного Меркурія, ретроградного Сатурну цьому благоволить, і, знаєте, вистрілити, рвонути вперед. Риби, я бажаю, щоб ця зима стала періодом вашого прориву, вашої такої, знаєте, сильної-сильної віри в себе, щоб все задумане здійснилось і склалось найкращим чином, і про те, щоб ваші старання увінчались класним, потужним, практичним результатом. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, поставите коментар, поділитесь цим відео або іншим відео, і просто розкажете, а яким же цей період є для вас зараз, або яким він для вас був, якщо ви будете ділитись про цим трошки пізніше в кінці Лютого. Бережіть себе, до зустрічі в наступних відео, а зустрінемось дуже скоро вже в прогнозі на 2025. До зустрічі! Бережіть себе!